Знаємо, які ці громадські посади. Вчора ми чули, як роздавав посади Скаржинський і казав, цей хоче, цей хоче, цей. Що, в другому кабінеті не сиділи? Ну, і Скаржинський розказує, і цей каже, хоче, цей, і цей хоче посаду.
И вы, и вас не было, мы были.
Ми ж сиділи до дванадцяти часов у другому кабінеті вчора.
В чем вопрос?
Ну, а потім Скаржинський розказав, як його місяця.
Сидел рядом с вами, если вы это Вы говорите, меня там
Ну, ну то якщо ви були, то ви теж
Так, я Да, дадим ему печать. Вы можете рядом постоять, закрыть глаза. И пускай он это делает. Сколько, вам- сколько вам заплатили за лоббацию этих интересов? Отвечайте. Ну, а если вы говорите о том, что...
Ну, ребята, ну пятнадцать лет, ну пятнадцать лет не получалось, а сегодня получится у него все сделать.
Ну, а я что? Чё? Мне вообще никто. Я пришел узнать, почему, почему это именно так. Я хочу узнать.
Надо каждый день ходить сюда, знать,
Я, я говорю, почему это так?
ходить кожен день сидіти.
Нет, я хочу узнать, почему именно так.
Що тут ходить сюди кожен
Люди нормально на роботу роблять, а вони сидять.
Ну вот вы, э, есть семнадцатое число, легитимно собрание, голосуйте.
Так. Де ви робите, хлопці?
И никаких споров.
Е, потім зійдемо, я хочу тобі дещо розказати.
А ви з Донецької області? Ви по
Слушай, не цепляйся, это провокация.
Давай, как-то много идей, это пойдем вниз, но это противостояние никому не надо. Я так.
Правильно, бо є сімнадцяте число, є депутати, і вони вирішують це питання.
Як коли? Як коли? Як
Ні одного депутата нема.
Як коли?
Тому що вони не хочуть це вмішувати. Ні одного депутата нема. Ну, так, так. Ні, ні, Ірпінська, Ірпінська. Але це зацікавлені люди, коли... Ну, бо заяви не вміли записати.
Я вам объясняю. Ви мені покажіть відео, де я є там. Не треба було нічого. Слухай, покажіть, приведіть, приведіть, хай скаже. Так ви ж ви мене обвиняєте в тому, що... Леонід,
Я.